Усміхнені обличчя бійців перекреслені червоними хрестами. Серія світлин білоруського фотографа Олександра Васюковича на до сліз уразила багатьох українців. Три тижні влітку дві тисячі чотирнадцятого журналіст фільмував портрети українських вояків. Потім герої світлин опинилися в Іловайському оточенні, а через півтора року білорус відслідкував їхні долі і багатьох уже не знайшов серед живих. Як війна розставляє хрести на людях, Ірина Стороженко.
Ми зустрічаємося у центрі Мінська. Олександр Васюкович – один з найвідоміших білоруських фотожурналістів. Роботи цього рудоволосого сором'язливого хлопця – це завжди виклик.
Две недели назад. Выставку организовать не так быстро.
Ноги на портреті президента, сльози матері підривника мінського метро, дитячий хоспіс, жертви насильства та революція гідності. Вдома за них його навіть звинувачували в екстремізмі.
Прям целые разборы экспертов по поводу того, как это оскорбляет белорусский народ и так далее, президента.
І от знов шокова серія. Він публікує фото, на яких обличчя українських добровольців перекреслені червоними хрестами. Всі вони загинули. Півтора року тому фотокор вирушив на український схід.
Решил, ну, поехать тоже в Донбасс и сделать проект, разобраться, кто такие добровольцы, почему они идут, какая у них мотивация.
Це фото червня дві тисячі чотирнадцятого року. Батальйон «Донбас» приїхав на зачищення Попасної.
Там не было никакой техники. Люди воевать ехали просто на автобусах обычных рейсовых. Пока мы стояли, чего-то ждали, как раз начала двигаться огромная колонна бронетехники. Она остановилась, и все захотели на ее фоне фотографироваться.
У Києві ми зустрілися із тими, хто вижив. Вони дивляться на ці знімки і згадують, як раділи тоді, як діти, і жадали перемоги.
Танкісти там стояли вже ж місяць перед Лисичанськом.
Угу.
Вони з нас сміялися, каже, куди ви їдете?
Цього ж літнього дня ввечері вони візьмуть Лисичанськ. Репортер робив портрети воїнів і майже одразу надсилав їх рідним.
Меня просили отправить как можно быстрее, потому что каждый день как последний. Ну и то это как бы не, не за себя страх.
Врешті білорус поїхав, а за кілька тижнів рота потрапила в Іловайське оточення.
И еще.
На третину розділився весь батальйон. Третина загинула, третина в полон потрапила і третина вийшла.
Згодом фотограф отримає повідомлення.
Здравствуйте. У нас случилась беда. Мой муж Виталий Коломеец погиб в Иловайске. Может, у вас есть видео с ним? Пришлите. Нам ценна любая память о нем.
Цього чоловіка на його світлинах найбільше.
Ну, это такой вообще веселый был человек, любил фотографироваться, поэтому и много фотографий.
сорокачотирирічний Віталій Коломієць, позивним «Танкіст». Під Києва працював водієм маршрутки, батько двох дітей, був душею товариства. Звільняв Слов'янськ, Краматорськ, Попасну та Лисичанськ. Він так підкуповував своєю щирістю, що білорус навіть записав із ним відеоінтерв'ю.
Я себя считаю националистом, потому что патриот — это который патриот, националист — который действует, который своими действиями доказывает Что он патриот.
Танкист уже дошел до Красносельского, и его просто, ну, как бы это было такое себе тоже перемирие для того, чтобы собрать раненых и погибших, и его вот в этот момент его убили.
Та чим далі, мабуть, більше болить.
Тоді просто зразу якось його не усвідомлюєш. А зараз не вистачає там спілкування цього.
Ці кадри і знімки тепер для дружини найбільша цінність, остання пам'ять, бо додому їхній батько повернувся вже в закритій труні.
Я думаю, що це не один. Хотілося відкрити, попрощатися.
Побачила, що там всередині цинк. Зрозуміла, що я його більше не побачу.
Коли Олександр зрозумів, що загиблих щораз більше, а смерті для сторонніх лише неприємна статистика, почав закреслювати обличчя.
Мне показалось, что это такой единственный, довольно простой и способ заставить людей посмотреть правде в глаза. Когда ты постоянно видишь там, надо идти, надо мочить, мочить, не надо ни с кем договариваться, давайте будем опять воевать. Ну, лично для меня это довольно легкомысленно. Люди, которые сами не будут никогда погибать, не ценят чужую жизнь вообще никак.
Це добре знають найрідніші. Для них цей хрест – зрозумілий символ.
Отак подивитися, практично все червоне. Що людей молоді, старі, неважливо вік, просто було життя, його не стало. Дійсно, життя перекреслене.
Тут хрест, розумієте, не тільки на тому, кого не стало. На всіх.
Хоч знімки про військові будні українських добровольців і не готувалися для великих галерей та просторів, їх встигло побачити більше людей, ніж можна собі уявити. Хрести на обличчях, хрести на долях – це фото на пам'ять, нашу пам'ять про кожного, хто віддав життя за свою країну. Ірина Стороженко та Дмитро Волошко. Програма «Вікна» С Т Б.